Перший у світі скайдайвер, що подолав швидкість звуку Фелікс Баумгартнер, каже, що залишає небезпечний спорт. Він уже побив три світові рекорди, стрибнувши на землю практично з космосу. Відомий ще як безстрашний Фелікс, 43-річний австрієць, змінив уявлення про людську витривалість, коли стрибнув на пустелу у штаті Нью-Мексико. Його звитяга коштувала 50 мільйонів доларів. Лонфіеніфінфілікс Памкатнекс Фелікс Панкартнери. Дякую, що приєдналися до нас у студії Euronews. Світ з захопленням стежив за вашим стрибком. У той кадр, де ви стоїте у капсулі на висоті 39 кілометрів над землею. Про що ви думали у той момент Я мав зосередитися під час злету, бо багато всього треба було робити. Коли я вибрався з капсули, то на пару секунд замилувався краєвидом. Там дуже дуже красиво. Але у мене було обмаль часу, бо від моменту від'єднання від літака запас кисню у моїх балонах було розраховано на 10 хвилин. Коли ти там перебуваєш, то розумієш, що це середовище досить вороже, і стрибати треба швидко. І що сталося після того? Ви стрибнули? ми знали заздалегідь, що мене почне крутити, бо це таке середовище, вакуум, повітря майже немає. Я мав контролювати цей процес, аби мене не так сильно перекидало. Я застосував усі свої навички скайдайвера, щоб стабілізувати положення тіла, і мені це вдалося. Оті 4 хвилини і 20 секунд були дуже важливими. Я мав докласти істотних зусиль я знаю, що це падіння називають смертельним коркотягом. Як можна зупинити ці перекидання через голову, коли тебе крутить і крутить? Практикуватися у цих перекиданнях неможливо. Симулювати ситуацію, де ти рухаєшся швидше за звук, не можна. Коли тебе крутить, у тебе є буквально 50 секунд, аби стабілізуватися. Треба розкинути руки і ноги, як і роблять скайдайвери. Але робити все це треба дуже обережно, адже ти рухаєшся зі швидкістю тисяч. 1300 км кілометрів на годину. Як саме вирівняти все це не знаю, але мені вдалося. А Ви знали, що подолали звуковий бар'єр? Що ви відчули? <рес> Ні, саме тієї миті, коли я проходив через звуковий бар'єр, я не відчув. Мені сказали, що мене вдарить шокова хвиля, коли я перетну бар'єр звуку, але я не відчув її, бо сам удар був десь далеко у мене за спиною. Я розкрив собі парашут і навіть не знав, що пройшов бар'єр швидкості звуку. І тільки коли я приземлився, до мене підбігли люди і сказали, що вони почули цей надзвуковий гул На якому етапі ви дозволили собі подумати, що таки зробили це, що все найгірше вже позаду. На прес-конференції з офіційними спостерігачами, коли я почув, що подолав швидкість звуку, я тоді вперше про це почув, і це був дуже добрий момент. Повірте на слово До самої миті, аж поки ваші ноги не торкнулися землі, ви думали, що щось може статися і піти шкераберт. Ні, як тільки я розкрив парашут, я вже знав, що все я доплив до берега і все буде гаразд. Ви довели себе до крайньої точки, і фізично, і ментально. Як можна підготуватися до подібного випробування? Щоразу, коли ви виконуєте бейсджамп, а це стрибок зі спеціальним парашутом з фіксованої платформи. Це досить складно, коли я зміг зробити бейсджамп, я знав, що зможу піти далі. Я багато чого випробував. Ми провели скайдайвінг на великій висоті у костюмі під тиском, без тиску, у вітровому тунелі. Ми провели генеральну репетицію у спеціальній камері. Ми протестували і капсулу. І мене самого ми здійснили один виліт на висоту 21 кілометр, а потім на висоту 27 кілометрів. Але в реальності я стрибав з висоти в понад 39 кілометрів. Але я був готовий і фізично, і ментально. Стрибок довелося відкласти через погану погоду, а потім пішло дві години на те, аби набрати необхідну висоту. Як ви контролювали нерви весь цей час? Це не просто, але за багато років я вже звик до цього. Так це складно. Ти сидиш по сім-вісім годин у спеціальному костюмі і просто чекаєш, дихаєш чистим киснем, чуєш лише власний подих і голоси з центру управління польотом. Але треба зберігати спокій, інакше успіху не буде. Ви виконали кілька небезпечних трюків у минулому. Вас приваблює ризик Так я почав займатися скайдайвінгом, коли мені було 16 років. Коли так довго це робиш, то межі можливого посуваються. Коли ти зовсім молодий скайдайвер, то дивишся на ветеранів на кшталт Джо Кітінгера. Він поставив рекорд найдовшого вільного падіння з найбільшої висоти. Я завжди мріяв про те, як би класно було побити його рекорд. Але я не вірив, що зможу це зробити. Але 2005 року я дістав нагоду зробити це. Ви і ваша команда готувалися до цього стрибка роками. Які був найістотніший технічний бар'єр, який вам довелося подолати проблем за ці роки було багато. Ми працювали над костюмом. За основу у ньому взято звичайний комбінезон пілота. Але для скайдайвера у цьому костюмі треба було абсолютно все поміняти. Пілоти у своїх костюмах сидять, а я мав стрибати. Також нам треба було розробити прилади, пов'язані з безпекою, бо це дуже важливо. треба було розробити капсулу апарат для забезпечення життя, а також аби цей стрибок мов. Можна було бачити по телевізору. Ми мали спорудити летючу телестудію, і ці кадри були того варті. Стрибок був просто неймовірний, але чи став він чимось більшим за просто трюк? Яка його наукова цінність? Ні, це був не трюк, це був науковий експеримент. Ми зібрали багато інформації і довели, що стрибки на великій висоті і вхід в атмосферу у стрибку можливі? один із членів вашої команди, Джонатан Кларк, його дружина Лорел, загинула у катастрофі шатлу Каламбія. Тому розробка захисного костюму справа його серцю. О, так. Він взяв участь у цій програмі. Йому дуже подобалося з нами працювати. Він дуже цікавився усім, що ми робили в усіх наших розробках. Тому будь-що, що могло би врятувати його дружину, його все це цікавило. Наш костюм зміг витримати надзвукову швидкість, тобто подібний костюм міг би врятувати життя астронавта у випадку нещастя. коли вам кажуть, що це марнування грошей. Як ви реагуєте? Не дехто хто на політику дивиться і каже, що це марнування грошей. Ці гроші надала приватна особа. Він отримував гроші від продажу напою Red Bull. А ми змогли принести задоволення людям. Бо люди по всьому світі дивилися на мій стрибок. і Їм було цікаво. Весь світ стежив що ж далі плануєте робити? Я вважаю, що офіційно залишив небезпечну справу. Коли я був малим, у мене була ще одна мрія керувати вертольотами. У мене вже з 2006 року є права на керування комерційними вертольотами. Я тепер це і буду робити. Працюватиму у допомогових службах, можливо, у пожежній або у пошуковій. Так я буду приносити користь і займатися справою, яку люблю. Все найкраще у Все Дякую, що приєдналися до нас у студії Юронюзчоніроюкам.